Ливень періщить, як із відра, а ми з краєзнавцем Ігорем Хоменком досліджуємо цікавезну історію прилуцьких вулиць. Сьогодні в об'єктиві Вокзальна, що колись носила назву Пирятинської. Це була одна з найкрасивіших вулиць міста, а родзинкою її був саме дерев'яний місток. Ось просто на місці цієї калюжі колись протікала річка Муховка, яка впадала у Муховець. А через неї ішов розкішний дерев'яний місточок, що був окрасою усієї цієї вулиці. Прямо в дощ дуже добре видно, власне, як протікала Муховка.
Ми прямо на ній стоїмо. Тобто таке от відтворення історії. Плитка буквально там декілька років назад покладена, але бачимо ось як стікає потік води, отак вона йшла. І ось зверніть увагу, які провалля, що там, хто зна. Оце після кожної провесні, після кожної зливи, ніхто вже навіть їх не насипає на зеленій зоні. Тобто, ну, Муховка дише.
А поруч із Муховкою по Вокзальній на місці п'ятиповерхівки розміщувалася розкішна садиба, від якої сьогодні, на жаль, геть нічого не збереглося. А чи знали ви, що ось на цьому місці колись розміщувалася садиба Барського? І в ній була розкішна пекарня, аромати від якої заполоняли чи не все місто.
Займала вона таку площу, що на ній розташовувались і пекарня. Дуже така вона була елітна пекарня, тобто ну, навіть з усього міста, з околиць, і дуже багато з'їжджалося, і запах цієї пекарні навіть дуже так манив. Тоді також була, власне, садиба, де і проживав сам господар із родиною, але от раніше була така, особливо 19-й, початок 20-го століття, мода серед прилуцьких господарів у центрі прибуткових будинків. Тобто це такий будинок, який здавався в оренду. Тобто могла там знаходитися і господар там, або проживати, або розташовуватись його якесь там підприємництво. І міг навіть, от, наприклад, він здавати іншим господарям для найму, іншим підприємцям. Тобто було й таке.
У садибному комплексі Барського мав місце і розкішний готель, розповідає історик. А чому б і ні? Бо ж місце вигідне, самісінький центр, і краєвиди поруч із Муховкою відкривалися просто мальовничі, тож вид із вікна дійсно заслуговував на увагу.
Цілий комплекс будівель, і при цьому, що цікаво, він розташовувався, починаючи від самої вулиці, і ще навіть розташовувався і у двір. Тобто всі оці двори, оці будинки, на фоні яких ми стоїмо зараз, житлових, це вже 60-х років забудови ХХ століття, хрущовки. А от у дворах їхніх теж розташовувались Ці будинки. І от що дуже цікаво, що навіть старожили от місцеві, звідки от в тому числі черпаємо цю історію, то говорять, що іще навіть у дворах знаходились залишки от якихось там будівель, фундаментів старовинних, тобто навіть от таке було.
Цікавимося в історика, яка ж подальша доля садиби Барського у міжвоєнний період.
Її націоналізували, ясна справа, і відкрили спочатку єврейську школу, а тоді єврейську трудову, тоді просто трудову школу номер 9. Тобто от Прилуцька школа номер 9 бере початок звідси. Це їхня батьківська, так скажемо, будівля. А лише після Другої світової війни на землях колгоспу «Новий побут» їм виділили для будівництва трудової школи місцевість, ділянку, і от вона побудована вже аж після Другої світової війни на цих площах і в цих масштабах, які ми можемо бачити зараз. А от коріння її, початки, саме от з цієї місцевості.
За іронією долі, сьогодні Ігор мешкає у цій старенькій п'ятиповерхівці, яка побудована на місці розкішної історичної садиби. Історик зізнається, що тут і аура якась благородна, особлива.
Дуже приємно і дуже цікаво, от саме що от говорять таке поняття «рідний край», так? От, то досліджуючи от поняття «рідний край», його можна як звужувати, так і поширювати.
Ну, ви відчуваєте оцю аристократичну ауру на цьому місці?
Ну, звичайно,
Місце сили потужне.
місце сили, такої місце сили Барчуків, <laughs> дійсно садиби такого от, і навіть прізвище таке Барський, Барських, ну тобто бачимо, що з барського плеча, тобто бачимо, таке воно є аура така.
Барського плеча. Цікаво, що назву «Вокзальна» вулиця отримала саме в період будівництва залізничного вокзалу, а це 1894 рік.
Назвали вулицю Вокзальна, оскільки вона вела от від центру, ну, від площі від центру до вокзалу саме залізничного. А так іще раніше вона називалася навіть Пирятинська, була така назва. Це ще середина десь отак 19 століття, початок середина 19 століття, оскільки вона вела до тодішньої Пирятинської брами. От саме приблизно де на тих місцях, де сьомий астроном, де от забудова нинішня така, там орієнтовно була Пирятинська брама, яка виходила на Пирятинський шлях. Тобто це так було ще в середині 19 століття.
Цікавим є й той факт, що Вокзальна була однією з перших вулиць Мощенок.
Тобто із міської думи, з міської казни тоді офіційно в 1890-ті роки виділили на її благоустрій доволі таку чималу тодішню суму царських рублів. І зробили її мощенкою. Тобто вона була така дуже ухожена.
Колись доглянута елітна вулиця сьогодні під час злив потерпає від підтоплень, а старі будинки тріщать по швах. Виною тому є замурована річка Муховка, каже історик.
Навіть і сьогодні впливає. Справа в тому, що от під нашим будинком, як будували будинок в 60-х роках, то під 2/3 будинку є підвал, а під цією частиною 1/3 немає. Тобто виходить, що тоді, ну, скоріш за все, що саме із-за підземних вод цієї Муховки і не зробили цього підвала. Це таке, як припущення, можна так сказати. І виходить тепер все рівно жива сила оцього потічка, хоч він і замурований, засипаний, настільки підмиває, що весь час от асфальт, навіть плитка, навіть сучасно це плитку поклали, великого навантаження руху немає, а вона після дощів, оце на провесні весь час провалюється, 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 завалюється. І навіть вже викликали до будинку якраз таких більш спеціалістів, що там розбираються ж у цьому. Теж говорять, що там і причина, що якщо дійсно тут так і було, то воно підмиває, підмиває.
В якому році востаннє річку згадують? Коли її бачили востаннє? Коли вона все протікала?
Ну, десь початок 1960-х років. Тобто оце є точні згадки, коли ще не був побудований оце якраз наш будинок. Тобто оце тоді ще річку згадують.
Тема загадкової історії давніх прилуцьких вулиць ще неодноразово підійматиметься у наших історичних сюжетах. І раптом ви маєте якусь унікальну інформацію, ми радо її висвітлимо. Бо ж хто не пам'ятає минулого, самі знаєте далі що.